Угорське село Папа-Тесар стає ближчим до нових технологій і водночас повертається до традицій. Наприклад, на даху дитячого садка стоять сонячні панелі, а це відновлений старовинний млин. Усе почалося з того, що сільський голова захотів заощадити на рахунках. З його ініціативи всі муніципальні будівлі обладнали сонячними панелями. Це дало змогу відмовитися від газу та платної електроенергії.
Már több mint két éve teljesen leváltunk a gázról.
Понад два роки ми повністю відключені від газопостачання. Тому, коли останні півтора року ціни на газ зростали, це на нас ніяк не вплинуло.
Amikor most elkezdődött a gáz körüli hirtelen áremelkedés, az
Деякі мешканці взяли приклади з місцевої влади і теж перейшли на сонячну енергію.
Ця десятикіловатна система забезпечує мою майстерню з усіма верстатами, а також мій дім.
Nekem az egész minden folyamatot a, a lakást, a hátunk, mindent, amit használunk mi.
А цей місцевий житель – власник водяного млина.
Ez így, így indult ez a, a, a malomos történet.
Наскільки я знаю, тут я перший узявся реконструювати водяний млин.
És gyakorlatilag tudomásom szerint elsőként álltam neki ilyen, ilyen malomrom.
Невдовзі ще хтось зробив так само. Так почався цей процес, і ми сподіваємося, що він триватиме.
Такі зміни приваблюють до цього району молоді сім'ї. За кілька років сюди переїхали п'ятдесят дітей з батьками. Тепер у селі хочуть розвивати туристичну галузь. Для цього відреставрують двадцять п'ять занедбаних водяних млинів. Вони стануть і місцевими цікавинками, і маленькими готелями.